Доброго дня! Я Олександра і ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні ми будемо готувати соус з болгарського перцю. Для того нам потрібно 3 кг болгарського перцю. Його треба буде почистити і змолоти на м'ясорубці. Потрібно нам шклянка олії 200 г, 200 г оцту яблучного, 200 г цукру, 3 столових ложки солі, 7 лаврових листків, 2 головки часнику і 5 перчинок гострих. Томатна паста 600 грам. Перець я почистила, зараз поріжу дрібніше, щоб влізав в м'ясорубку. Разом з болгарським перцем буду перемелювати гострий перець і часник. Перемелюємо. Молола перець, тепер переливаю в баняк. І буду додавати до нього цукор, олію, оцет, сіль, лавровий листок і пасту буду давати пізніше. Перемішуємо і ставимо варити. Варити будемо 30 хвилин від закипання, від початку кипіння.
Варимо 30 хвилин від початку кипіння. Вже пройшло 30 хвилин. Вже наш соус практично готовий, але ще маємо додати лавровий листок і томатну пасту. Томатну пасту можна приготувати самому, а можна купити в магазині. 600 грам томатної пасти. Я це добавлю. І ще буде кипіти півгодини. В той час, поки воно буде кипіти, мій соус буде кипіти, я буду стерилізувати бутлі в духовці, і кришки вже варяться також. Лаврові листочки. Ліпше. Такий соус виходить. Ще півгодинки і будемо закручувати в баночки. Пройшло півгодини, наш соус вже зготувався. Зараз я буду розливати в стерилізовані баночки. Вони в мене вже готові і кришки також.
Наш соус вже готовий в баночках. У нас вийшло 7 півлітрових баночок і ще чуть-чуть. Пробуйте, робіть по рецепту. Трошки можете додати менше солі, чуть-чуть. Регулюйте собі сіль самі. Пробуйте, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Дуже буду рада, якщо ви поставите лайк або дизлайк, або і підпишетеся на мій канал. Дякую.